Зараз хочу вам показати, яку трикімнатну квартиру ми купили щасливого клієнта для Олі. Дивіться, це ЖК Славутич, отака велика кухня, вітальня. Далі тут два санвузли та бойлерна. Перший санвузол. Далі бойлерна, прачечна. Одна кімната. Є кабінет чи дитяча кімната. Класний вид. Гостьова. І далі окрема зона, кімната з гардеробною та власним санвузлом. Дуже класна квартира з класним видом. Середній поверх, це восьмий. Дуже класне планування, е, класний поверх. Е, На будинку є окремий генератор, який працює на ліфти, то постійно є електрика для того, щоб піднятися в квартиру. Плюс по будинку є підземний паркінг. Звертайтеся, підписуйтесь на наш інстаграм, знайдемо і вам дуже класну, якісну квартиру. До речі, ця квартира а, вісімдесят сім метрів. Ми її купили за сто двадцять сім тисяч доларів.